Ну, бо ще Ні, ти мав казати привіт!
Сьогодні у нас чизкейк, чизкейк. Привіт, чизкейк, чизкейк.
Будь ласка.
Привіт.
Пока.
Сьогодні у нас. Все нормально, сьогодні у нас чизкейк, Cheesecake Factory.
Зараз.
Cheesecake Factory це
Ніхто не буде викладати, як я кричу. Вам
буде.
Ще раз знімаю.
Сьогодні у нас чизкейк. Всім привіт! І сьогодні у нас чизкейк Cheesecake Factory. Хоч ми в Англії, але це американський чизкейк.
Ну покажіть вже його, підніміть.
Та що показувати?
Ні, ні.
Це просто картинка.
Там ще 5 грамів протеїну.
О, на секундочку.
Ну, ба.
Так добре, а чим він такий відомий, популярний?
Котичі. Ну просто відомий зазвичай він тим, що там можеш приходити і в деякі місяці можеш <laughs> скільки хочеш їсти, unlimited pasta.
Мінус чизкейк.
Жопі своє.
Unlimited pasta, і ще всі люблять їхні breadsticks.
Це кав'є, ну, типу, ресторани?
Ну, типу такі, да. Типу ресторан.
Ресторани швидкої їжі?
Ось тут.
Бляха, муха, ти когтями.
Ярославе?
Все, нам треба тарілочку. Бо він вже порізаний.
Сервіс?
Ну, що відбувається?
Ну, Яр, ну ти чого?
Ну, в нього просто проблеми. І так кожен день нашого. I wanna die
Рятуйте! Help!
Я вже можу їсти, ти ні. Так, пахне запіканкою.
Та бери. Їсти ми не будемо сьогодні.
Тоді я знімаю вже це все. Хто, блін, стільки з'їсть, я не знаю. Але для чого його порізали, теж не ясно.
Ну, щоб зручно було.
Щоб продавати.
Да, до речі, зручно купувати і потім в кав'ярні якісь продавати.
Да, шиши.
Дуже зручно.
А чого ні, все порізано. Все вже зроблено для тебе.
Також дуже важко чизкейк порізати.
Так, а ти свій чизкейк, який зробив, легко порізав?
Давайте мені забагато.
Чи ложечкою виковирював? Розкажи нам. О.
Якийсь просто, я не знаю, що відбувається.
Напишіть нам рецепт, що робити з тінейджерами.
Рецепт? Є рецепт, що робити з тінейджерами?
Так.
Я б думаю, тільки
Що ти зараз собі матчу звариш на кокосовому молоці?
Я зараз яд зроблю, може ви хоч позатикаєте.
Ну, я їм.
Яд ти виділяєш і так.
Варить собі.
Отруту взагалі то буде.
Тільки ти.
Українською буде отрута.
Такий
Макенький.
М'якенький він.
Кушаю.
Дивіться, який він макенький. Просто нікому не потрібне відео.
Тут підкладка є, якщо що. Не потрібно ти нікому. Підзйомочку, будь ласка, пирожка.
То чизкейк.
Отакий м'ягенький. Бери ложку, пробуй.
М'ягенький.
Я теж хочу.
Ложку. Дуже смачно, до речі.
Яка гидота, да?
Дуже смачно.
Да, можна виключити відео, я вже щось зроблю нарешті.
Він буде робити поливку з фісташкою. Фісташковою
Тобто,
Можна говорити
пастою.
це ти збираєшся її розтоплювати?
українською? <laughs> Ні, блін, розкидувати.
Вже одну він з'їв, привіт.
Гар, в нас не завдання toxic відео записати, я перепрошую.
Бачиш, мені навіть не треба старатися.
Да, тобі не треба старатися.
А він по житті такий.
Ні, ну то що я буду, блін, з фісташковою пастою робити? Розмазувати по стінам. <laughs> Питання, блін, чи вода мокра?
В кого він такий пішов?
Не знаю, нам його підкинули, по-моєму.
У нас нікого такого не було. Чизкейк дуже схожий на чизкейк Стар.
На чизкейк.
Чизкейк дуже схожий на чизкейк. Будь ласка, в нього.
Вам слова не давали, не давали, не давали вам слова.
В нього всі вдома! В нього всі вдома! А ти хотіла знімати. Чизкейк похожий на чизкейк. Я скажу нарешті.
Що, чизкейк похожий на чизкейк?
Да, чизкейк схожий на чизкейк Старбаксу, бо раніше чизкейк був.
А зараз немає в Старбаксі чизкейк?
Раніше. Ну, в Англії немає, де ніде вже більше не бачу.
Та в Англії нічого немає.
Був такий чизкейк в Нью-Йорку, але мені здається, там. Я роблю, блін, не заважай.
Я роблю це вже смішно.
Ти нам заважаєш! Значить, там, мені здається, він завжди ще був з карамельною
Ау.
цією, з такою хренью.
Угу.
Угу.
Тьою і тою.
З карамельною поливкою зверху. А зараз Ярослав зробить неймовірно прекрасну фісташкову.
Не для вас.
Ясно, що не для нас.
Ну, дуже смачний. Я думала, що він буде гірший. А насправді дуже смачний.
Куди вже гірше?
Смачний чизкейк.
Да, і дуже схожий, як в Старбаксі.
Я навіть не...
А я дуже любила в Старбаксі, але зараз його вже нема.
А чого тут краватка Ярослава шкільна на стільчику висить?
А він вже готується до завтра.
Може вже виходити, Ярослав.
Сьогодні він спить на вулиці з чизкейком.
Я зараз вийду.
Да, після сьогоднішніх зйомок відео він спить на вулиці.
Да, там він навіть не знявся. Ну він не вироблюється.
Господи. Просто оп.
Ну подивись, що він зробив просто.
Це мій кусок! Не треба.
Ні, треба, треба.
Не треба їсти, блін. Забери ногу свою.
Спасибо.
Да, ще ближче, блін, підстав.
А що воно таке рідке?
Ну, тому що дехто
Да, смакота.
взяв з нормального соуса, пасти зробив.
Матча. Або Шрек.
Це чизкейк дуже похоже на чизкейк.
Як дуже було. Я теж хочу try.
Це просто дурдом. Я справді скоро піду на вулицю спати.
Мафін, до речі, молодець.
Забери!
Коцик з собою дати чи там знайдеш?
Там, до речі, є машинка, там, де можна робити хот-доги. Давай заберемо її, наші сусіди виставили. Така файна американська.
Нехай Ярко краще біля неї облаштовується.
Будемо вставати. <laughs> Вставати. Хот-доги продавати, давай. Забери!
Ну заберися. Це просто дурдом, чесно, дуже. Ви щось про мене говорите, хоча ви такі двічі.
Попала.
З привітом.
Ми чуть-чуть дві.
Да три.
Тут третій.
Вас роздвоє.
Якось вже застосовувати не москальську мову.
Можна інші кликати. Ми все з'їли.
Кого?
Таке враження, що ти вчив ці терміни російською мовою, тому не знаєш, як це буде українською, розумієш?
Да, бо зі мною мама спілкувалася тільки російською.
Ага. Мама з тобою завжди спілкувалася
О, взагалі з тобою
Мама зі мною не
українською.
не
спілкувалась.
Мама взагалі з тобою мовчала.
Ви просто видали аккаунт, і все, і буде потім ге-ге-ге.
Ти не зможеш перше видалити аккаунт.
Що це?
По-друге, дуже смачний чизкейк. Якщо ви любите чизкейк, беріть чизкейк.
Да, все. В Костко.
Ой.
Да, за рекламу нам, до речі, ніхто не платив.
Якщо вам немає чим зайнятися, зробіть собі чизкейк. Вон, він зробив чизкейк.
На канікулах.
Вот, стоїть.
На канікулах.
Я виглядаю як чизкейк.
А при чому тут ти?
Які канікули? До речі, скоро канікули. От, точно, у нього скоро канікули, ми візьмемо ту хот-дог і будемо продавати хот-доги.
Не скоро в нього канікули.
От чим ми займалися
Да.
От ти можеш цим займатися вже сьогодні, бо у тебе цілодобова канікула.
канікули. Ти мені брати, що заздриш?
Не заздрив.
Можна не знімати, я їм, вона вставила мені, блін.
Я не знаю! Ну я так просто їла. Якось спокійно сядь.
Це Ярко красиво їсть, Соня, а ти ніби, я не знаю, то останній чизкейк, який тобі дадуть сьогодні.
Де? Я гарно їм.
Сьогодні то ясно, що останній, но завтра начнеться.
Як це? Ну да, ми більше не будемо купувати.
Да, це тільки одноразова акція.
Вони якісь чуть-чуть засолоне.
Ну, напевно. Я не знаю, чого вони дають так багато цукру.
Да, дайте ми. Бо вони американці.
Засолоний.
Як це засолоне?
Може, через те, що фісташка?
Точно. Точно.
Я тут я шоу. Шоу. Ай, ай, ай. Ну, чомусь ніхто не любить знімати.
Новий гость зараз прийде.
Гість.
Ну,
Стрічка. А де ж, де ти йшов?
Не, ніхто нікуди не йшов.
ми запрошуємо. Мій брат пішов, гість пішов.
Пішов, дід пішов.
Да, на жаль. У.
Чизкейк вам в лице. До зустрічі. Давай, чизкейк в лице. Быстро знімай, ну. Наш оператор, йому не доплатили, тому така зйомка.
Я і чизкейк лишилася.